дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року Житомирський міський голова Володимир Дебой запросив актив Житомира, членів виконавчого комітету міської ради, депутатів, представників Ради старійшин, Громадської ради, Ради керівників підприємств і підприємств міста Житомира, представників релігійних і громадських організацій, керівників промислових, комунальних підприємств та шкіл, аби подякувати за співпрацю, ефективну роботу та прозвітувати про діяльність трьох років, а також разом обговорити політичну ситуацію в місті Житомирі.
В місті Житомирі, попри всі звинувачення, нам вдається зберігати спокій, нам вдається зберігати мирне волевиявлення громадян, не допустити до якихось моментів, не дай Боже, щоб хтось постраждав фізично. І ми приймаємо ті рішення, які дозволяють людям мирно збиратись, забезпечуємо їх в санітарному плані, прибираємо після цього, даємо електроенергію, безпеку зібрань. І дякую службам У М В С в Житомирській області, міліції міста за те, що робимо це організовано.
Мер міста Житомира акцентував увагу, що рішення сесії міської ради про розпуск виконавчого комітету прийнято із порушенням законодавства та ставить під загрозу формування і затвердження бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Володимир Дебой подякував усім членам виконавчого комітету своєї каденції за ефективну роботу, результати якої коротко продемонстрував у презентації. Присутній на зустрічі архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський владика Никодим закликав усіх присутніх згуртуватися навколо серйозних питань, а не протистояти. Під бурхливі оплески присутніх у залі шановних житомирян міський голова Володимир Дебой вручив кожному члену виконавчого комітету усіх трьох складів почесні відзнаки за ефективну роботу та прийняття важливих для Житомира рішень.